Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, просили мене подивитись, ну там багато чого просили подивитись, але саме про Павла Дурова. Зокрема, ну, засновник Телеграму, засновник ВКонтакті. Ну, якщо так, якщо хтось раптом не знав, хто це такий. Е, отож, просили подивитись, чи співпрацює він з Ф С Б на даний момент. Ну, я думаю, подивитися, чи він і співпрацював з Ф С Б раніше, так? Тому що а, а раптом ситуація якось помінялась, так? Е, ось, про те мова. Ну і, зокрема, просив подивитись щодо безпеки Телеграму, інформації в ньому, щодо там зникаючих повідомлень, зникаючих фото, зокрема. Ну, давайте, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Павло Дуров, засновник Телеграма, на даний момент співпрацює з Ф С Б? А й скажуть руни правду. Іса. Райдо перевернута. І Гебо. М-м. Ні-ні. Е, навіть на диво, чесно кажучи, сам здивований. Ну, а раз, що ми маємо? Іса, Райдо перевернута, Гебо. Ну, ось Іса йде, блокування. Райдо перевернута, це блокування якихось можливостей, блокування, ну, доріг. Ну, ну це не настільки інформація прям. Ну, це канали, принципи зв'язку, да. Тобто, тобто блокування якихось каналів зв'язку. І знаєте, взагалі як розходження доріг, мов. Він сказав, нам з вами більше не, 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 не по одному шляху, да, вибачайте. І ось, і на фінал Гебо, да, руна партнерства, але це, це не є партнерство, це не є співпраця. Тобто, ось, розходження. Оце, це, тут, от, що я і хочу запитати, чи співпрацював він раніше, відповідно. Там, отам от може бути. Тому що, бачите, все-таки партнерство випало, але зараз ні. Навпаки, блокування йде і відходження від цього. Ну, саме стосовно Телеграма, відповідно. Да і взагалі, якби, його співпраця із Ф С Б. Ну, а раз, давайте. <laughs> Весело мені потім буде це відео викладати саме в Телеграм-каналі. Ну, до речі, якщо хтось не бачив, хтось не знає, то є в мене в Телеграм-канал, де я, відповідно, даю анонси відео, ну і де публікую відео, коли вони вже, власне, вийшли. Тому що повідомлення, оповіщення на Ютубі не завжди коректно працюють. Ну і також там і актуальна інформація по каналу також з'являється. Щось екстрене, там, чи затримка відео, чи щось таке. Відповідно, якщо хочете бути в курсі всіх подій життя каналу, то посилання буде знизу під відео, в описі до відео, ну чи в закріпленому коментарі. Добре, якщо я вже згадав про це, ну заодно й перевіримо, чи співпрацює, відповідно. Якщо це відео на Телеграмі не забанять, і канал мій також, значить, таки дійсно не співпрацює. Гаразд, давайте запитаємо, чи співпрацював він з Ф С Б, ну, раніше, да?
<clears throat> Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Павло Дуров е, співпрацював раніше із Ф С Б? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Ну і що? Урус перевернутий. Гебо. Перт. Ага, а от раніше дійсно було діло. Раніше дійсно було діло. Зараз же, наскільки чув, наскільки бачив новини, він то ніби виїхав з Росії, взагалі якби всі свої зв'язки з Росією обірвав. Мов, я не я, хата не моя, і взагалі, мов, та в такому плані. Я людина світу там, а не там росіянин, в такому плані. Е, що ми маємо? Пуста руна, Урус перевернутий, Гебо і Перт. Ну, от, в принципі, і тут Гебо випало, да, і тут уже контекст зовсім другий йде. Що ми маємо? Пуста руна, тобто таємно, да, таємно було, ось сила, хоч руна й сили перевернута, ну да, рунічний юмор, що <laughs> силові структури, які не зовсім силові структури, да. Але співпрацював. І якщо взяти ці дві руни, ну, скажімо так, не дуже активно то він співпрацював, да, але, але співпрацював, ну, був змушений, ну, ясно. Якщо ти знаходишся в Росії, відповідно, не будеш там співпрацювати з їхніми спецслужбами, то е, дуже швидко на тебе знайдуть управу. Да? Знов таки, я його не виправдовую жодним чином, просто пояснюю ситуацію. Що ми маємо? Ну, тобто, да, якась взаємодія була, ось воно партнерство, а за те партнерство що? А за те партнерство перт. Ріг достатку, якби, да? Ну, от і відповідь на питання. Чи співпрацював раніше? Да, однозначно. Ну і Телеграм, якби він же... Ой, Телеграм. Тьфу. Е, ВКонтакті він же ж продав там, якби, да, і там Еф Ес Бе зараз що завгодно творить. Самі росіяни з того сміються, що це е, е, соцмережа Еф Ес Бе стала, так? От. Ну, про Телеграм, бачите, інша ситуація. Тобто на даний момент він не співпрацює з Еф Ес Бе. Хоча, здавалось би, да? Ну, отак от. <clears throat> Добре. І що ще хотів запитати? Зараз, хвилинку. Так, так, так. Ну, тут про історію питали, про зникаючі фотографії, ну, в принципі. А, добре, а давайте, давайте запитаємо цей. Давайте запитаємо про зникаючі ті фотографії, чи все-таки вони зберігаються на серверах Телеграма, чи ні. Дійсно, там якесь іде наскрізне шифрування, відповідно, передача інформації без збереження на серверах. Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи е, повідомлення, е, зникаючі фотографії в Телеграмі зберігаються на серверах Телеграму? А я скажу руни правду. Єра. Лагус перевернутий. Урус перевернутий. І що? І Вуньо. Ага, розумію. Ем, зараз. Ага, все ясно. Що ми маємо? Єра, Лагус перевернутий, Урус перевернутий, Вуньо. Єра, тобто ось він, урожай. І це ж руна часу. Тобто дійсно, якийсь час вони зберігаються. Да, дійсно, невеликий час, судячи по всьому, тому що ось далі йде Лагус перевернутий. Та, це певний обман щодо того, що там прям зовсім нічого не зберігається в цьому плані. Так, Лагус, до речі, це ж передача інформації, це інтернет. Але, ну, в даному випадку йде... М- Ну, в даному випадку воно йде, якби, як, знаєте, як зашифрована інформація в такому плані. Тобто ясно, що воно там передається по цьому, але загалом чи зберігається на серверах Телеграма, да. Просто не тривалий час. Ось Урус перевернутий, тобто також у них ресурсу нема зберігати, ну і дійсно вони його довго не зберігають. От. Але чи воно взагалі є на серверах Телеграма, да, є. І по фіналу Вуньо, якби, да, як радісні новини, хороші новини, зокрема, так. Тобто, ну, хороші новини, як мені бачиться, в тому, що е, ді, з Еф Ес Бе, якби він на даний момент не співпрацює, якби, да, можна використовувати і, в принципі, не боятися, що ваша там якась інформація десь то там буде роки, десятиліття зберігатись. Як мені бачиться, тут воно зберігається, ну, схоже, з моменту відправки до моменту прочитання, чи якось отак от. Тобто, ну, тут це хоч і є раз переду, але воно якось, ну, ну, ну це ну, не, не, не тривалий час, якщо так. Я, як, якось воно там хитро, є якась технічна хитрість. Ну, відповідно, я не знаю, як у них там мережа влаштована. Я м- пояснюю, що я бачу, як воно виглядає. Тобто, тобто загалом Вуньо, ну, якби позитивні новини, радісні емоції, да, можна користуватись, можна не боятися, що ваша там якась інформація десь опиниться. Да? В цьому плані Telegram дійсно відносно захищений. Чому кажу відносно? Ну, тому що хакери, в принципі, його також, там були на нього атаки, його, в принципі, ламали, так? Тому, ну, немає нічого абсолютно захищено. Ну, в принципі, тут все. Напевно, експрес-відео буде, так? Е- загалом, в принципі. А ну добре, давайте ще одне запитаємо. Ще одне. Ну, це так, я вже для себе. <clears throat> Все-таки маю певне відношення до інформаційних технологій. Цікаво, відповідно. Добре, дякую за відповіді.
Ось у мене якраз у самого Телеграм відкритий, відповідно, налаштовуватись дуже просто. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи добре за- захищені, зашифровані саме повідомлення в Телеграм? Хай скажуть вони правду. Кано. Пуста руна. Соло. Отал. Ну, загалом, да, ви знаєте, дійсно, там шифрування хороше, захищені вони добре. Дійсно. Е, що ми маємо? Кано пер... перевернуто <laughs> зовсім же. Запрацювався, називається. Добре. Кано пряма, пуста руна, соло, отал. Кано, ось, якби як хороші новини. Хороші новини, так? Ось. Ну, до речі, це реалізація планів якихось. Далі, пуста руна. Тобто, реалізація планів щодо чого? Щодо таємниці в даному випадку, воно так і читається. Так? Далі, соло, ось ми маємо перемогу. Позитивні емоції, якби хороші новини, здійснення мрій. Тобто, як мені бачиться, Дуров хотів надійно захистити, відповідно, е- повідомлення в Телеграмі, і він свого досяг. Ось він, отримав перемогу. Якби, дійсно захищено надійно. Ну і ось Отал, якби, як власність взагалі. Ну, власність що це? В даному випадку як... Ой, скажіть, я скажу, власність в даному випадку як саме інформація. Інформація, вона добре захищена. Так? Ну і Отал це як власність самого Телеграму. Ну ясно, сервери, їхня там мережа також, воно добре захищено. Доволі таки. Ну але знов таки, чи це прям така система, яку неможливо зламати? Ні. Зламати можна будь-що, що хакери постійно доводять. Тому якби, от. Але загалом дійсно захист хороший, повідомлень надійний. От. Таким от чином. Ну, сподіваюсь, питання відповів. Самому було цікаво деякі моменти технічні особливо подивитись. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!